Анюта, ми тебе вітаємо з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я, успіхів в одинадцятому класі, щоб ти поступила куди хочеш. Ну, через рік. І, і щоб ти була такою класною, і пушистенькою, і веселою, і, і така вообще, ну така вообще вся наша. Да. Ми тебе любимо сильно. Та не ви... не ви...
В общем, Анечка, вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі всього самого-самого найкращого. З моїх вуст це звучить дуже ванільно. Ну, в общем, з днем народження.
Хай всі твої мрії збуваються, всього тобі самого-самого-самого найкращого. Залишайся такою ж класною, яка ти є.
З днем народження!
Ми тебе дуже любимо.
Мастак просто.
Каждый о своем женском
Ну не так близько, які ласки.
О, якісь ласкові. Ну я далеко буду.
Если Анечка, поздравляю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти була красивою і. І щоб мене не забувала.
Анечка, я тебе вітаю, сонечко моє дорогусеньке, любиме сонечко моє, я тебе вітаю з днем народження.
Анічка, з днем народження, ми тебе дуже-дуже-дуже-дуже дуже любимо.
Да, дуже-дуже-дуже. Ти наше сонечко маленьке, таке пушистеньке сонечко. Я тебе люблю. Вітаю тебе з днем народження.
Оставайся завжди такою, як ти зараз є. Класно. Ми тебе дуже любимо.
Я вітаю тебе з днем народження. Скільки, Аня,
Будеш думати, що я ідіот.
дванадцять.
шістнадцять. Да. Блін, ти мені теж шістнадцять, ми, коротше, станемо тебе одного віку. Я тебе дуже-дуже люблю і бажаю тобі м, великого щастя в житті, безмежного кохання, успіхів в навчанні. І, коротше, все, що ти собі хочеш побажати.
Дорога наша Анечка, я тебе хочу привітати з днем народження, побажати тобі всього самого найкращого, побільше посмішок, хороших друзів. Щоб ти залишалась такою ж гарною, милою та доброю. А, ще я тобі бажаю, щоб твоє життя було не зеброю чорних та білих смужок, а різнобарвною веселкою. Будь такою, як ти є. Ми тебе дуже любимо.
З. Д. Р.